Давайте познайомимось. Я Людмила Калугіна, лікар-гінеколог-ендокринолог, професорка, доктор медичних наук. Більше 20 років я допомагаю жінкам відновити здоров'я, гормональний баланс і зберегти якість життя, поєднуючи найновітніші результати наукових доказових досліджень з турботою про ваше здоров'я. Я спеціалізуюсь на питанням діагностики і лікування ендокринних порушень, що впливають на репродуктивне здоров'я та неплідність, серед яких синдром полікістозних яєчників, перименопаузальні та клімактеричні порушення, доброякісні пухлини захворювань органів малого тазу, такі як лейоміома, а також гіперпластичні процеси та ендометріоз. А мої наукові дослідження останніх років були зосереджені на вивченні проблем ендометріозу у пацієнток з раком щитовидної залози, дослідженні пухлинних процесів органів малого тазу запального генезу, а також аномальних маткових кровотечах у дівчаток з аутоімунним тиреоїдитом. Мій підхід – це визначити ваші потреби та допомогти у їх подоланні на сучасному науковому рівні, адже жінка має право бути почутою і отримати найефективніше лікування. Чекаю на вас у медичному центрі «Філософія здоров'я».